Привіт! І у нас сьогодні ще одна цікава зустріч з Андрієм Федоришиним. Це в нас голова клубу прихильників демократичної сокири в Німеччині. І як зараз дуже багато подій відбувається саме в Німеччині, зокрема і в Берліні, ми вирішили поспілкуватися, щоб безпосередньо в Андрія дізнатися, які зараз суспільні настрої, що відбувається з рішеннями берлінської мерії, як проходять наші проукраїнські і українські мітинги, зокрема, і взагалі як відбувається у нас боротьба на, скажімо так, зовнішньополітичному і зовнішньо навіть соціальному рівні. Привіт, Андрій.
Привіт.
Ну, от перше питання, які в цілому е, настрої в суспільстві серед берлінців саме? Е, Я не буду тебе питати за всю Німеччину, от можеш розказати, тому що першим часом до нас долинала там величезна хвиля підтримки українців е, у Німеччині, а зараз щось змінилося чи все ж так, як і було?
А, так, відразу дякую, що зауважила за те, що не питатимеш за всю Німеччину, тому що а, з тим, що Німеччина є федеральною країною, то дуже важко казати щось, екстраполюючи це на всю країну. Тим більше, що Берлін має свою регіональну специфіку, не дарма дуже часто кажуть, що Берлін – це не Німеччина, Німеччина – це не Берлін. А, з того, що я бачив, та того, що випливає з мого кола спілкування, насправді відбулася дуже велика мобілізація звичайного берлінського суспільства і на збір гуманітарної допомоги України, і на збір медичної допомоги, і на допомогу біженцям. Так, наприклад, дуже багато місцевих людей йшли працювати в пункту прийому біженців, збирали для них їжу, одяг, починали постійно цікавитись, де взяти гуманітарку. Ну і навіть якщо це стосувалось там колег, знайомих українців, то дуже сильно підвищився градус зацікавленості та переживань.
Спитати, дивися, дуже багато виникало питань щодо рішень берлінської мерії, щодо того ж там автопробігу росіян, який був санкціонований фактично берлінською мерією. От, і, зокрема, і рішення мерії, яке було прийнято щодо восьмого-дев'ятого травня. Скажи, будь ласка, як можна пояснити ці рішення і е, яким було ставлення до цих рішень в суспільстві?
Рішення щодо, наприклад, дозволу автопробігу свого часу можна пояснити тим, що ем, німецька влада і особливо берлінська влада часто позиціонується, позиціонує себе як ту, що приймає в цілому будь-яку точку зору. Е, як би це інколи не було показушно чи цинічно. І тому вони намагаються давати площадки для висловлювань, в тому числі популістам, маргіналам та е, в даному випадку тим людям, які підтримують геноцид, що відбувається в Україні. При тому, само собою, лозунги автопробігу були замасковані. Якісь заходи відбувались, однак від, також відбувались протести, певні конфлікти на них. І з якоїсь точки зору, напевно, через ці конфлікти, через те, що росіяни місцеві побачили те, що українці налаштовані на рішучий спротив, останнім часом досить багато мітингів росіян не відбувались, і контрдемонстрації українців перемагали за технічною неявкою супротивника. Ем, рішення
А щодо цих рішень восьмого-дев'ятого травня?
щодо в цілому, це було б відносно адекватне рішення з точки зору забезпечення безпеки людей, оскільки було ясно те, що в Берліні дуже велика російська діаспора і е, будуть провокації, будуть конфлікти і обмеження на символіку впродовж восьмого та дев'ятого травня з обох сторін. Воно навіть виглядало спочатку трохи логічним, однак далі по факту виявилось те, що е, німецька поліція більше уваги приділяє українській символіці, ніж російській. І якщо вони видивлялись, чи немає там людей просто в жовто-синьому одязі, як там жовтий светр, сині джинси, або там е, жовто-сині стрічки, то у випадку з російською символікою е, багато совєтських прапорів просто ігнорувались, згортались та прибирались великі російські прапори, однак футболки з гербами, прапорами, стрічками тощо дуже часто ігнорувались поліцією. І, як казали українські активісти після дев'ятого травня, поліцію буквально доводилось тикати носом для того, щоб вони виконували свою роботу. І якщо поліція та берлінська адміністрація, берлінський уряд ставив собі за мету забезпечити безпеку, в тому числі українців, українських біженців тощо, то можна сказати, що їм це не вдалося.
Ну, от, власне, із тих новин, які долітали до нас в Україну, то якраз складалося таке враження, що ця заборона стосувалася в першу чергу громадян України і, скажімо так, людей, які підтримували Україну. Бо навіть із тих сюжетів, які виходили в іноземних ЗМІ, було помітно досить багато символіки і російської, і радянської, на яку поліція взагалі ніхто не зважав ніякої уваги. А скажи, будь ласка, можливо, в публічній площині була якась заява мерії на це, відповідь поліції про це, чи вони якось комунікували е, вибірковість е, прислужників порядку, скажімо так?
Українська діаспора та українські активісти проводили захід під мерію Берліна якраз з метою е, отримати певну відповідь від поліції та від е, бургомістерки Берліну Франчески Гіфрей. І ми отримали відповідь, те, що Берлін дуже багато робить для біженців, то що, ну, інші приклади так званого вотебаутизму. Тому конкретної відповіді ми наразі не отримали, конкретного визнання провалу німецької поліції, якщо я не помиляюсь, також.
Угу.
Тому на даний момент це те, що українські організації продовжують комунікувати, і це є те щось, про що ми ще будемо дуже багато говорити з берлінською владою, яка, правда, робить досить багато для наших біженців, яка дуже активно комунікує з українською громадою, однак в цьому випадку не можна казати про жоден успіх забезпечення безпеки українців у Берліні.
Зрозуміло. А взагалі, от я коли спостерігаю від початку повномасштабного вторгнення, фактично кожні вихідні в Берліні, зокрема, проходять якісь акції, якісь мітинги. І на початку вони там виходили із закликами «Зупиніть кровопролиття». Я бачила, такі заклики були «Закрите небо» і так далі. Скажи, будь ласка, як зараз відбуваються такі мітинги? Чи стало людей більше? Чи стало людей менше? Можливо, якщо ти дотичний до організаторів, розкажеш навіть, як відбувається організація таких заходів. І, зокрема, мене цікавить питання, наскільки змінилися заклики і вимоги на таких акціях.
Наші вимоги з якоїсь точки зору змінились, з якоїсь точки зору не віриться, що ми досі маємо виходити проти одного і того ж, тобто проти нафтового ембарго, проти газового ембарго і проти збільшення.
За, вибач, за нафтове ембарго, так, так.
Так, так, так. За нафтове, за газове ембарго та е, за постачання е, важкої зброї в Україну для того, щоб прискорювати цей процес.
Так.
Тому що, як ми пам'ятаємо, колись це було просто проблемою, чимось, що неможливо було уявити в німецькому суспільстві. Зараз питання вже йде в тому, що те, що робиться зараз, його в цілому недостатньо, і присутній явний конфлікт, щонайменш до останнього часу, з владою Німеччини з приводу поставок.
Угу.
Також зараз почали проходити акції з приводу Маріуполя та воїнів Азову, морської піхоти, інших українських військових, які знаходяться на території Азовсталі, цивільних, які знаходяться там. І в контексті подій восьмого-дев'ятого травня ми отримали ще одну тему для мітингів – це безпека українців, українських біженців та активістів у Берліні. І те, що фокус німецьких ЗМІ і суспільства інколи переміщається через російські гроші, що вливаються в Німеччину, в те, що тут процвітає русофобія, хоча насправді це далеко не так, і українці, само собою, знаходяться під значно більшим тиском та небезпекою, ніж будь-які росіяни в Німеччині.
Ну, знаєш, закидаючи русофобію а, українцям в Німеччині, я чомусь а, згадую, що ще до двадцять четвертого лютого, після того я вже не опитувала, не відстежувала, а, в прайм-таймі державного телебачення Німеччини досить таки часто зустрічалися передачі про прекрасну Росію, про те, яка вона чудова, як гарно вона працює, і про те, про велич, зокрема, Путіна. От. Я не знаю, чи змінилося це, але раніше це досить часто траплялося на німецькому телебаченні, зокрема, не хочу бути голослівною, але натякну, деякі засоби масової інформації, правда, не державні, фінансувалися із коштів газпромівських. Тому говорити про русофобію утиски росіян з боку українців в Німеччині, це якось навіть лицемірно, я б сказала.
Так і є.
Окей. А скажи, будь ласка, люди, які виходять до вас на мітинги, на ваші акції, це здебільшого українці чи приходять німці?
Це завжди залежить від теми мітингу та того, коли він проходить. Так само, як просто кількість людей від цього залежить, ну і від тих організацій, з якими ми співпрацюємо. Бо досить часто мітинги відбуваються в співпраці з німецькими організаціями, наприклад, з молодіжними організаціями німецьких політичних партій. І тоді на мітинги, само собою, приходить доволі багато німців, які мають активну громадську позицію, які бажають підтримувати Україну, які просувають українську повістку в своїх організаціях та на свою аудиторію. Ем, ядром так чи інакше залишаються українці, і в нас є конкретне ядро. В основному, в основному це ті активісти, які були в Берліні ще до початку ескалації. Однак доволі багато людей приїхало також сюди е, біженцями вже після двадцять четвертого лютого цього року, і вони також доєднались і до організації мітингів, і просто ходять на них, і всіляко допомагають, або просто от почали робити щось самі. Тим не менш, з великої точки зору, напевно, що третина людей, які всім цим тут займаються, це ті самі люди, яких можна було бачити серед активної, серед активних українців у Берліні ще й три-чотири роки назад.
Ну і наостанок я ще хочу тебе запитати, буквально в минулому, минулому році, я, можливо, помиляюся, тобі зі своїми побратимами і з прихильниками демократичної сокири фактично вдалося дещо зупинити діяльність цих путінських волков от, в Німеччині до дев'ятого травня. В цьому році вони намагалися приїхати?
В цьому році я е, бачив певну кількість байкерів, е, так званих нічних вовків та інших, е, скажімо так, е, е, іншої русні. Однак мені надходила інфа від, скажімо так, певних джерел з російських кіл, яку ми отримали певним шляхом, що їх пробіги, їх заходи були заборонені, їм не дозволили йти прямим мотопробігом чи автопробігом. Все ще відбувся захід безсмертного полку, і скоро, я сподіваюся, що ви побачите певну кількість репортажів та іншої інформації по безсмертному полку в Берліні від небайдужих людей.
Угу.
Однак такого, щоб був великий мотопробіг нічних вовків, як це було, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ні, такого не було.
Добре, дякую тобі за діяльність, дякую твоїм побратимам за діяльність, за те, що робите.
Будь ласка.
І дякую за те, що не полишаєте тему, зокрема Маріуполя і Азовсталі, за те, що допомагаєте визволяти наших хлопців і дівчат звідти. І перемоги нам. Дякую за спілкування.
Перемоги. Московія деленда ест.
Так.